десяте липня, друзі, і ми приїхали сьогодні у гори. Хоча я і говорив останнього походу, що ми ще раз поїдемо по Франківщині. Були сьогодні, друзі, на схилах Дністра. тридцять сім градусів. І це ще не все. От так. У нас у місті тридцять чотири виїжджали були. А тут приїхали, друзі, двадцять три градуса. От так. Так що, як я і говорив, поїздимо, поки спека така. Ну, собаки, та і ми не витримуємо. А тут, ну, супер сьогодні. Трошки хмаринок є, я так розумію, бачите, вон, хмари находять. Може і дощик піде, ну то нічого, літо все ж таки. Вітаю, друзі. Ой, чудово тут. Поруч річка ще є, так що обов'язково і до неї підійдемо, собаки покупаються. Ну, а ми походимо, подивимося, що тут по грибочках. Може зарано, а може і ні, не знаю. Але ж, повторюсь, спека. Спека неможлива. До речі, я казав, що на схилах Дністра були, я там десь п'ятнадцять хвилин побігав вправо-вліво, та там ще й грибів нема. Розумієте? Тому вирішили все ж таки переїхати у гори. Ну що, друзі, все як завжди. Походимо, пошукаємо грибочки, все, що знайдемо, побачите. Айда. Ну що там в тебе? От поки я з вами здоровкався. Бачите, Ірішка знайшла вже лисичка. То гарна лисичка?
Ага.
Ну, кидай. Отак, друзі. І це тільки початок. Бачите, вон ще лісова дорога. Буквально праворуч від мене двадцять п'ять метрів. А ми зараз будемо йти вглуб ліса. Друзі, не відпускає нас ця лісова дорога. Побачите, воно лисичка, ось лисичка, ось лисичка. Марімух. О! Звичайна жовта лисичка, але гарний розмір такий. Ще там? А от, Іріш, ти пройшла ліворуч від тебе, бачила?
А я ось, ага.
То, друзі, спочатку похіда нашого, бачите, які гарні знахідки. Ця маленька, отам ще маленька. Нехай підростають собі. Впевнений, що сьогодні ми, ну що-що, а лисичку позбираємо, да? Це що? А ні. Листик. А ну. Ух ти, який гарний. Ну ось так, початок є. А це що за грибочок? О, пантерний мухомор.
Який мухомор?
Ну, цей, Маріму.
А, маремух. Ще лисички.
Є лисичка.
Ага.
А он під деревом тут також лисичка.
Та, да, да, воно ще дві. Отут ще одна. Волога така, друзі. Мох. О, бачите. Для грибів то, що треба. Нарешті ми потихеньку від дороги віддаляємося.
Жекі.
Що, немає його?
Та от.
От, розвідник.
А ось ще що, сироїжка чи що?
Сироїжки?
Ну, може.
Може бути. Ні, це не сироїжка. Але схоже. Більбушик. Ага. Полюбляємо ми, друзі, от саме ці місця. А, Більбо їх дуже гарно знає, тому і попереду там біжить. <laughs> Вже десь. Що там?
Є. Мухомор, так?
Зараз подивлюсь. Де? Ага. І теж пантерний, друзі. Отак, бачите. Зараз постійно у кожному поході бачимо пантерні мухомори. Що там в тебе, лисичка?
Та наступив.
Ну, кидай. Та ну Жека, як побіг, бачите, тут річка, і він не побіг, а покотився, друзі. Жека. Воно є тропка. От це. Бачите, який схил ліворуч. Ото Жека і там і прокотився. Ух ти, попереду ріс лисичка.
Ага.
О. Ну цю також візьмемо, да?
М.
Ну ця нехай залишається. Ще цю заберемо. Тримайся за мене. Після дощечку, друзі, дуже слизько. Марсик, пішли. Марсик, дай пройти. Отже. Жекері! О, вон він. Давай підійдемо до річки, нехай вони там побрязуються. А ми тут похвалимо, вони вже в річці. А ми тут походимо з Рішею, подивимось, що тут по грибочках.
Ух ти, дубовік чи білий? Може, дубовік. Зараз подивимось. Трошки поїли його, але... Та, друзі, дубовік. Ну, не будемо його брати, бачите. Ми його не трошки, а так <laughs> добряче поїли, да? Воно, бачиш. Мало хто знає от саме ці місця. Ну, от. Тому тут постійно чисто, да?
Ну.
О. Більбоніс, ти вже купаєшся? Прибуло водички у лісі. Ну, тут постійно дощики. Бачите, тому і... Що, Жека? Твоя стихія? <laughs> Зараз ось по цих берегах подивимось лисичку. Потім підемо далі. Ну що, там щось є?
Ні, а багато дуже маленько. Дуже.
Дрібна, да я звідси бачу. Вона є. Ні, вона є і непогано є, але ж дуже дрібна. Такі бубочки. Ну нехай ростуть. В цих місцях кожного року ми їздимо. І тут пізніше за все починаються грибочки. Воно, бачите, віше, така сімейка під деревом. Ха. Не полюбляю я, друзі.
Їх дуже багато, прям дуже.
Та бачу, бачу. Не полюбляю я, друзі, такі, ось такі, бачите, нори сувати сюди. Але дуже гарні лисички. Воно, бачите. А. Оці заберемо. Ще одна там. Ще отут можна зібрати. О, оце гарно. Давай.
Може, туди трохи далі треба пройти.
Ну зараз давай я тут кошик залишу.
Мгм.
І пройду трошки далі.
Тут недалечко, буквально що метрів два-три. Можна подивитися, якщо нема тут лисички, то а будемо підійматися потихеньку. І підемо в інші місця. Теж цікаво, але вон, бачимо, там дві є і все. То і лізти не буду туди. За двох лисичок тут дуже важко. Тут зазвичай можна зустріти, ну от туди я не пішов. Таку сімейку, таку велику, але ще нема. Рано. Так, ну що, пішли далі? Пішли, собакени. Нехай підростає. В таку спеку, то я говорив, що будемо десь тиждень, днів десять, напевно, їздити по горах. То собаки не витримують то, що у нас на Прикарпатті. Та і грибів не дуже багато.
Тут будемо тут піднімати.
Да, давай тут підіймаємось.
Угу. Пішли вже.
Марсель, Більба, пішли. Марсель. двадцять три градуси, друзі, бачите, все рівно. О, мокрющі вже. А, на схилах Днестра, то, що ми були там, то взагалі там. То капець просто. Яка спека. О, і ще знайшла сироїжку.
Угу.
Останнього разу смажили. Та й взагалі нам подобаються сироїжки. Теж візьмемо. Якщо от такі молоденькі будуть, то будемо брати. Це що у нас? Ага. Схожий на дубовик, але це ну, щось типу сатанінського гриба. Не дубовик. Колір шляпки у дубовика зовсім інший.
А де? Там темно.
Не знаю, може. Схожий на сіро-рожевий. Що там в тебе? Сироїжка?
А он, а он висить.
Кидай. Пару лисичок. Це вже.
Джекі!
От де він?
Джека, Більба!
Отже, собакини.
Ну, він вже біля річки.
Ось ще мухомор. Такий цікавий колір шляпки. Знову підходимо до річки. Ну, практично вздовж її і ходимо. Так, трошечки віддаляємось, підходимо. А це що у нас? Оце дубовик. Дубовичка візьмемо. Такого молодесенького. От тут і мухоморів, ну.
І воно ще декілька. Ну що там в тебе?
Марімух дуже багато.
Да, в мене також багато мухоморів сіро-рожевих марімух. От трошки лисички знаходимо так поодиноко. Ну, лисичка гарна. Воно ще. А це що за гриб такий?
Жека.
Ні.
Ну, я так, таких там також два знайшла.
Також бачила, да?
Ага.
Ну да, ну. Це не наші гриби.
Більба!
Так, що за грибочок? Ні. Пішли. Жека. Що там? Лисичка?
Угу.
Лисичку візьмемо, піде. Ще лисичку. Жекері, Марсель, куди пішли вже? Ти глянь на нього, а? Жекері! Жека! Ходь сюди! Щось побачив. Так сіганув туди, там така течія і глибока.
А де Марк?
Та во... Це всі на місці, треба дивитися, там щось було. Полюбляє за пташками гонятися. Ну. Пішли. Бо вони ж, ви ж знаєте, бульдоги, ну наші точно не вміють плавати. І по той річці ловити, а там далі глибоко. Так, собакени, десять хвилин перерва. Купайтеся, пійте водички, да? Пішли далі. Гарне тут місця. Да? Краса така. Ми, ми саме в цьому місці другий раз. Ось так. Краса. А зараз ще далі підемо. Собаки покупаються. І подивимось, що ще ми сьогодні знайдемо. Ходимо, друзі, вздовж річки. Отак поодиноко зустрічаються лисички. Небагато. Але зустрічаються. О, бачиш.
Поруч ще одна. Ну так, потихеньку-потихеньку. І вже трошки назбирали. Іріша з собакенами залишилась біля річки там, вздовж там трошечки походи. А я вирішив піднятися, ну тут такий схил крутезний. Піднятися і подивитися, що тут. Перше, що я бачу, це пантерний мухомор. О, лисичка є. Але маленька, бачите. Десь метрів п'ятдесят походжу тут, вправо, вліво. Подивлюсь і потім до Ірішки буду спускатися. Гарно сьогодні. Головне, що не спекотно. О, оцю лисичку можна вже зібрати. Ця гарна. Ох ти! О! Там маленька, нехай залишається, хоча оця, ну цю візьмемо. І ще поруч. Та тут багато лисички, бачите, але маленька. Ну, залишимо, воно, бачите, вона йде, йде. О, воно ще. Та, друзі, сюди можна приїхати. І ще позбирати лисичку, але трошки пізніше. Десь, може, два-три дні. Ну, все залежить від погоди. Може і п'ять-сім днів. Лисичка не так швидко росте. Але, повторюсь, залежить від погодних умов. Голубінки багато. От ще лисичка. Так, а голубінка вже, ну, зараз побачимо. Ну чого, бачите? Шапинка трішки порепалась, але то нічого. Головне, що не хробочлива. Ух ти. Теж візьмемо. О.
Ну то вже все. Бачите, піднявся і недаремно. Ми будемо знати, що тут за лисичкою можна приїхати. Вона тут тільки починається. Ух ти. О. Ця взагалі гарна. О. Так, ну подивимось, що за цим схилом. Та й будемо спускатись, друзі. О! Ух ти! Ну тут такий екстрім. Зараз. Але лисичка гарна. Бачите, який, який схил крутезний. Опа! А це що? А ну. Ну просто цікаво, що невже білий маленький? Ну зірву, подивимось. Ні. А ну. Ні, білий, друзі, білий. Але ж такий маленький, бачите, і він все. Все йому. Не пішов чомусь. Хоча вологи достатньо. Ну, то, напевно, до цих дощечків. Якщо він вже згнив, то вже йому, напевно, десь більше тижня. Попереду бачу, така сироїжка стоїть здоровенна. Напевно, хребочлива, але вам покажу. О, яка. А ну, зараз подивимось. Ні, друзі. Ха, гарно, бачите? Отак. Гарно. Ну що, друзі, масова лисичка не пішла, але є, є багато маленької. Ну, це радує, тому що трошки почекати і можна. Це що, пантерний? Е, цікаво. Ні, сіро-рожевий. Бачите, розове. Треба трошки почекати.
Дощик так і не пішов, так що дав нам сьогодні з собакинами трошечки по лісу погуляти. Все, друзі, буду йти до Іріші. Будемо витирати собак. О, лисичка ще. Да, потихеньку їхати додому. Обов'язково сюди приїдемо, тому що спека у нас буде ще довго буде. А тут, бачите, як гарно. Ну що, друзі, на цьому наш похід закінчен. Зараз я покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось, бачите, є і лисичка, а, і сироїжки є. Ну, на вечерю вистачить. Ну, а з вами, друзі, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока. Так, зараз би ще спуститися тут. Ой-ой-ой-ой. Не знаю, як камера передає, але, друзі, <laughs> ну як у Романа прям, ну. Опа.